Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. З цих всіх продуктів будемо готувати зараз надзвичайно смачненний салат. Є у мене два яйця. Знаєте, що яйця буває важко різати, тому їх одразу відправляємо в стакан. Можна взяти півлітрову баночку, також буде хорошо. Поки що їх відставляємо. Є у мене нарізана крабова паличка, маринований огірок або квашений, також буде смачно. Цей салат я готувала раніше з пекінською капустою, з листям салату. Просто більше зеленої цибулі, наприклад, зараз у мене це черемша. Черемша вирощена вдома на грядочці. В насіннєвому магазині я купувала насіння і виростила. Так що, щоб не було ніяких, як то кажуть, лишніх запитань. Відправляю сюди крабову паличку в салатник. Відправляю огірочок. Це дуже смачний, простий, ефектний салат. Ідеально підійде до Пасхи, щоб чимось здивувати гостей. Також буде така квіткова продовжена тематика. Побачите, як він гарно подається. Так, відправили. Кілька крабових паличок залишаємо. Сюди додаємо картопельку. Дивіться, значить, в мене тут 150 грам крабової палички, десь грам 100 маринованого огірочка, ну і десь стільки саме цієї зелені. Два яйця. На два яйця беремо 4 такі гарні середні картоплинки. Також сюди відправляємо. Отак все до останнього шматочка відправили. Висипаємо сюди кукурудзку. Так. Отак трішечки залишу ще для декору кукурудзки. Так. Тепер візьмемо за ці яйця, щоб їх швиденько порізати. Дивіться, ножиком тільки. Раз, раз в стаканчику. І руки чисті.
Так можна швиденько, дрібненько порізати. Ножик треба просто брати трішечки менший. У мене занадто широкий ніж. Так, відправляємо яйця також в салатник. Бачите, гарно, ефектно і дрібненько порізано. Беремо цю суміш, посипаємо перчиком. Так, щедро присипаю. Так, думаю, достатньо. Підсолюємо. Отак гарненько підсолила. Додаю сюди гірчиці. <coughs> Перчик термоядерний, скажу. Одна чайна ложечка гірчички. Так, є таке діло. Буквально декілька капель олії, самої звичайної даю. І додам сюди майонез. Куди без майонезу? Додала майонез. Магазинного було мало, тому зробила ще домашній ось такий пісний майонезик на огірковому розсолі. Все добре перемішуємо. Бачите, він такий гарний, соковитий. Ніжний, ніжний. Так, салат готовий. Беремо миску, на якій ми будемо це все діло куштувати, і робимо презентацію.
Так, підготували тарілочку. Беремо ось таку якусь піалочку або формочку, в якій краще це все діло подати. З цієї порції, що я готую, получається дві порції на стіл викласти. І так, бачите, плотно втрамбовуємо. Втрамбували. Далі беремо, зверху прикриваємо. І ось так перевертаємо. Так. Підправимо зараз. Ну так. Більш-менш рівненько тримається. І з залишків крабової палички, що в нас була, викладаємо ось цю квіточку. Пам'ятаємо, у нас бутерброди в такому квітковому стилі. І салат також презентуємо в квітковому стилі. Це так гарно. А як це смачно! Я вже, як то кажуть, ложечку облизала, затестила цю смакоту. Так. Ну, і в серединку додаємо кукурудзку.
Ось такий квітковий стиль получився у нас. Тому, друзі, готуйте. Зараз покажу ці бутербродики. Вже не хочу діставати з пакета, тому що наготували мамі. Дивіться. Ось бутерброди, ось цей неймовірний гарний салатик. Так що готуйте, смакуйте на здоров'я. Не забувайте підписатися на канал, написати коментар, поділитися цим відео зі своїми друзями. Як завжди, зичу миру, добра. На все добре. Пока-пока.